Радикальна партія Олега Ляшка вимагає зниження ціни на газ для населення. Проект постанови про проведення перерахунку ціни на газ, авторами якого є член радикальної партії, мав розглянути Комітет Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу. Втім, депутати від провладної партії БПП проігнорували засідання, через що не було кворуму. Олег Ляшко переконаний, таким чином члени комітету умисно саботували розгляд вкрай необхідного для українців рішення.
Ми готуємося, ми відкладаємо всі справи, ми приходимо для того, щоб доповідати законопроект про перерахунок ціни на газ для населення. А шановні члени комітету не приходять. Де? На футболі, з дівчатами, де вони є? І що може бути більш важливіше, ніж перерахунок цін на газ для населення? А оці вовки з БПП, коаліції панамських патріотів, які виводять в офшори бабки мільярдні, податки не платять, не можуть прийти на комітет для того, щоб ми розглянули постанову про перерахунок цін на газ для населення.
Лідер радикалів заявив, що економічно обґрунтована ціна на газ для населення має складати не більше 3 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Він наголосив, що примушуючи українців платити європейську ціну у 7 тисяч гривень за вітчизняний газ, влада цинічно обманює людей.
Шановні колеги, оце ключове відповідь, чому вони грабують українців. Ви всі почули, люди добрі? Усе, що на глибині вище 5 кілометрів, це належить народу України. Усе, що вони видобули, продали, бабки поклали в кишеню, гроші їхні, газ їхній. Ви що тут за ідіотів нас тримаєте? Ми вас закопаємо нижче 5 кілометрів і скажемо, що ви власність народу України.
Олег Ляшко повідомив, що його політсила підготувала звернення до суду про скасування рішення НКРЕКП про підвищення комунальних послуг, адже вважає їх необґрунтованими. Також він додав, що радикали і надалі блокуватимуть трибуну парламенту, вимагаючи повернення пільгової ціни на газ.